Польська експертна група розпочала підготовку до ексгумації жертв Волинської трагедії на Тернопільщині. У колишньому селі Пужники команда фахівців створила медичний пункт, до якого доставлятимуть останки для проведення медичних досліджень.
Pod względem logistycznym jest lepiej.
З логістичної точки зору все виглядає краще.
Obawialiśmy się, że warunki pogodowe skomplikują nam całą sytuację.
Ми боялися, що погодні умови ускладнять загальну ситуацію, але тут ми маємо повну підтримку української сторони, яка нам допомагає.
Natomiast tutaj pełne wsparcie strony ukraińskiej, która pomaga nam, zresztą Państwo widzicie, w tych pracach powoduje, że rzeczywiście ten dzień, który jest takim newralgicznym, przebiega bardzo sprawnie.
Зрештою, ви самі бачите, що в цей дуже складний день все відбувається дуже добре. Будемо сподіватися, що так буде і до кінця робіт.
Miejmy nadzieję, że całe prace też tak będą sprawnie przebiegać.
Далі команда спеціалістів зніматиме верхній шар ґрунту та вилучатиме з могил людські останки для проведення генетичних досліджень. До її складу входять біологи, генетики, медичні антропологи та археологи. Група займатиметься повним спектром досліджень від базових до застосування останніх генетичних досягнень, зокрема ДНК-аналізу нового покоління, що не проводилося раніше.
No, jesteśmy zespołem, który jest przygotowany na tego typu prac i tutaj dlatego tworzony jest ten punkt medyczny, aby te prace odbywały się sprawnie,
Наша група готова до такого типу робіт. Саме тому створюється цей медичний пункт, щоб робота відбувалася ефективно, без перешкод, щоб дослідження здійснювалися на місці, адже перевезення останків може призвести до їх ушкодження.
bez przeszkód, żebyśmy mogli tu na miejscu wykonać analizy, bo przewożenie szczątków powoduje, że one ulegają dalszej degradacji.
Ексгумаційні роботи триватимуть 3 тижні, щоб в результаті ідентифікувати жертв Волинської трагедії та передати їх останки близьким.